Всім привіт! Сьогодні будемо готувати зморшкову шапинку. Ось так виглядає гриб зморшкова шапинка. Є також зморшок конічний, він виглядає трішки по-іншому. Шапинка темно-коричнева і другої трішки форми. І є також ще степовий зморшок, в нього шапинка така, як на мізки схожа, але не поплутайте із строчком. Отже, що нам потрібно? Спочатку ми помиємо і трошки почистимо. Ось там пообрізати ніжки треба. Ну, зазвичай зморшкову шапинку готують просто шапинку без ніжки. Але ми будемо готувати з ніжкою, тому що головне правильно приготувати. Промиваємо грибочки, якщо десь там ніжки треба, земелька, обрізаємо і ставимо відварювати. Значить, як ми їх відварюємо? Ми ставимо відварювати, пінку знімаємо, водичка закипіла, поварились 5 хвилин, пінку знімаємо. Потім ми на друшляк процідили, промили і знову ставимо відварювати ще на 10 хвилин і додаємо, там можна перчик додати, можна сільку, лаврушечку, тобто за бажанням. От, але так як ми будемо далі її готувати, то можна потім буде просто спеції додати вже потім, коли ми їх будемо готувати. Отже, ставимо поки відварювати і будемо підготовлюватись до приготування наших грибочків далі. Поки грибочки наші відварюються, ми візьмемо цибульку, от, і наріжемо її напівкільцями. Також ми наріжемо ще зеленої цибульки, так як я вирощую. Ось дивіться, який в мене ліс гарний. Зараз ножничками чик-чик, і буде в нас ще зелена цибулька. Ось грибочки варяться. Буде вода така коричневенька, але не лякайтесь, це нормально. Все виварюється, після промивання першого буде нормальна вода. Тільки ось не забувайте знімати обов'язково пінку. Так, нарізаємо зелененьку цибульку. От напівкольцями вже в нас цибулька смажиться, аж чутно, як шкварчить на сковорідочці. Так, ось я їх промила і поставила варити другий раз. Водичка в нас уже світленька, як ви бачите. До білої цибульки додали ще трішки зелененької частинку, а частинку тоді кинемо вже зверху, щоб вона була зелена яскрава. Так, тепер додаємо горошек І пару сільку я додала і пару листочків лаврушечки. Так, тепер наші відварені вже сморчки, сморчкову шапинку викидуємо до цибульки на сковорідку і хай підсмажаться трішки. Добавимо ще чесничка трішки. Так. І прованс трав трішки. Тепер додаємо сметанку або вершки. У мене є сметанка, я добавлю сметанки. Перемішуємо все гарно, так? І накриваємо кришечкою на 5 хвилиночок, хай протушаться в сметанці наші зморшкові шапинки. Все, викладаємо на тарілочку, прикрашаємо помідорчиком чері. Можна посипати цибулечкою зеленою і смакуємо. Обов'язково приготуйте так сморчкову шапинку.